Отакі пампушечки сьогодні красиві і смачні спекла. Ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу спекти пампушечки. Попросив внук, дуже любить він з часником їх. Пообіцяла зробити, але зараз мають вимкнути світло. Сьогодні з десяти годин ранку до п'яти годин вечора не буде світла. Буду пекти в газовій духовці, звичайно, не такі будуть рум'яні, але нічого. Рецепт, як завжди, більшість у мене на ходу це все, що є, те взяла, і такий буде рецепт. п'ятсот грам борошна в мене в мисці. Додаю чайну ложку солі, триста п'ятдесят мілілітрів води тепленької. Сьогодні будуть на воді, але буду додавати майонез. Залишився майонез, робили салат, ну і вирішила його використати в тісто, так що будуть на майонезі. Є в мене рецепт на каналі, там і молока, молоко з водою змішане, пампушечки також смачні. Ну, сьогодні такі будуть на воді і на майонезі. І додаю п'ять столових ложок тут у мене майонезу. п'ять столових ложок майонезу і ще дві столові ложки олії вирішила додати. Перемішую і додаю зараз дріжджі. Дріжджі в мене розпущені вже десять грам сухих дріжджів. Додала чайну ложечку цукру, водички трішки, там десь півтори столові ложки води. Розпустила і все. Щоб швидше тісто підходило. Таке буде тісто просте. Думаю, що пампушки будуть смачні. Головне, щоб духовка газова не підвела і хоч трішки так їх зарум'янила, бо знизу вона гарно пече, а зверху не дуже. Замісила я тісто, поки місила, вимкнули світло. Але добре, що в мене тут у кухні лампа така, що заряджається, поки є світло, а потім деякий час після вимкнення вона ще світить. Так що трішки мені присвічує. Тісто таке, бачите, м'якесеньке. сімсот грам борошна в мене пішло, то я взяла п'ятсот грам зразу, а потім ще двісті грам додала борошна, як місила.
Зараз ставлю в тепленьке місце, нехай підійде, і буду формувати пампушки. Підійшло моє тісто, таке, бачите, пухкеньке, гарненьке. І буду формувати пампушки. Не буду витягувати тісто, зараз отак буду відривати та й формувати буду. Вийшла на двір, поки підходило тісто. Така погода сьогодні погана, що взагалі не знаю, що воно за погода, що воно за осінь цього року. Таке сире, похмуро і холодно, прямо холодно. Вітер наче й невеликий, але холодний, і температура така один градус тепла у нас. Зранку був і зараз, ну, може там два-три, ну, холодно. І недовго була на дворі, але змерзла. Отакі кульки зараз накручу. Та й буду, підійдуть гарненько, змащу яйцем. Буває, і не змащую яйцем, але сьогодні змащу, трішки молочка додам, щоб, може, вони краще зарум'яняться в газовій духовці. Погода неважна, настрій також таке якесь воно. Наближається Новий рік, сніг випав і розтанув, морозу немає, сонця немає. Таке. Поліпила чи поформувала я свої пампушки, так не тісно, бачите, їх викладала, тому що, ну, хватає місця в мене, буде більше скоринки. Зараз підійдуть, змащу яйцем і в духовку. Духовку газову гарно зараз розігрію, а потім зіб'ю десь на сто сімдесят градусів і буду випікати. Спеклись пампушки мої, гарненькі такі, так камера не передає, але вони якраз такі гарненькі. Зарум'янилися, гарно розігріла духовку до того, як ставила вже випікати. Потім збила на приблизно на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. І випікалися вони в мене, підняла вище їх. І завдяки тому, що в мене ще сьогодні таке деко, сковорода в мене є така стара, що я на ній випікаю, то, знаєте, якщо деко це з духовки таке береться, то воно велике, там є дирочки по боках, але все рівно це гаряче повітря не піднімається вверх, так як ось менша форма, і воно гарно вверх піднімається, і тому і краще, і швидше воно зарум'янюється.
Вони вже постояли в мене трішки, я збризнула їх водичкою, прикрила рушничком, вони трішки підпарилися, зверху такі м'якенькі стали. Всередині вони, мабуть, ще гарячі, але буду вже розламувати їх та нехай схолодають та замішаю трішки з часником. Такі пухкесенькі. Бачите, не хочу сильно м'яти, бо тепло, ну, пухкенькі. І знизу, бачите, які не згоріли. Це яйце протекло, то трішки більше. А так гарно сьогодні справилась духовка в мене газова із своєю роботою. Гарненькі вийшли. Не буду всі з часником перемощувати, а частину зроблю з часничком, а потім, як з'їдяться, то ще потім замішаю. Дуже тістечко, гляньте. Такі легесенькі-легесенькі, пухкесенькі, пухкесенькі. Так, ще трішки і знов перейду на газову духовку. Я раніше дуже часто, можна сказати, завжди пекла в газовій духовці, тому що були проблеми з електричною духовкою, не пам'ятаю вже, чи поламана вона була, чи що там було, а не виходило зразу купити. То я і бісквіти пекла в газовій духовці, і гарні були бісквіти, і безе сушила, і хліб пекла, і пиріжки, все пекла в газовій духовці було, а потім якось вже відвикла все в газовій. Ну, а тепер потихеньку знов повертаюсь до газової духовки. Але дуже не люблю, коли зверху біла випічка, якийсь такий непривабливий вигляд, коли вона біла, то я так не люблю. Я люблю, щоб такі рум'яні були пиріжки і пампушки. Так, частина нехай ці схолонуть, я їх вже підготувала ось часничок, олії додала, солі і водички перевареної. Ще перчику можу трішки сипнути меленого. І буду вмочати швиденько так, і буде внук прийде з школи і буде вже з пампушечками з часником обідати. Намішала вже пампушечок з часником. Пішла, вирвала трішки кропу зелененького, ще на городі був. Покришила, притрусила, сильно не додавала багато кропу. Не дуже внук любить, щоб було багато кропу, то так, трішки.
Так що пампушечки вийшли смачні на майонезі. Хто не пробував такий рецепт, можна і хліб, і пампушки, і батони спробувати спекти. Зараз вам ось розламаю. Бачите, яке пухкесеньке, гарне тісто. Так що вийшли смачні пампушки, з часничком то взагалі смакота. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.